Ну, то, що при Союзі в нас тут завжди люди були, там, знаєте, там була така, ну вже зараз забрали ту дорогу, стежку ту таку, що до Бригантини місточок цей забрали. А так люди приходили, сиділи тут, відпочивали. Поки двері були оці закриті, то там було все спокійно, ніхто туди не лазив і не ходив. А двері виламали, не знаю хто. І все. Його реставрувати це ж буде, тут тут же ж приходять люди, фотографуються. Ті, які, ну, не знають, може, які приїжджі. Знаєте, я думаю, що можна реставрувати, гарно покрасити, все зробити, то тут же ж просто буде як пам'ятник у нас в Луцьку.
Зовнішній стан не дуже гарний, хотілося, щоб щось зробити, але ну, я б не хотіла, щоб його вивезли, да? Щоб реставрували, щось зробили цікаве, якийсь, якийсь заклад, в якому можна було посидіти, якось провести гарний час.
<laughs> То вже не бригантина, це вже метал. Вже він не потрібний тут, він своє відслужив. Є багато павільйонів у нас красивих. Ну, розбирають люди та й вже, вже потрібно його ліквідувати.
А ви пам'ятаєте, який він колись був?
Пам'ятаю, було, я сам заходив туди, і кофе, і все, і морозиво було. Було приємно, це було перше в парку. А зараз час вперед іде.
Вона жахлива. Там я чув, щось місток, типу, зламали, і після того бомжі якісь там спали, чи щось там було таке. Ну, взагалі ідея цікава, так само, як самольот є на молоді, так само може бути і корабель на річці, чому ні? Це може зробити якийсь культурний об'єкт, можна її відреставрувати, можна там не тільки кафе зробити, там може бути, ну, якийсь е, туристичний е, заклад. Тому, ну, той, хто нею не займався всі ці роки, я вважаю, що він і не буде займатися, треба передати комусь іншому.